З такої таблиці в вашому завданні побудована діаграма такого вигляду. В завданні вас просять для даного заголовка поміняти його розмір на 16, а також змінити цю назву на продаж мобільних телефонів. Але давайте спочатку навчимося будувати таку діаграму. Виділяємо наш діапазон А3, Б10. Викликаємо майстер діаграми на панелі інструментів стандартній, обираємо тип кругова, вигляд об'ємна. На другому кроці уточнюємо вихідні дані. Дивимося, діапазон А3, Б10, А3, Б10. Переходимо на вкладку «Ряд», дивимося, що в нас є. Ім'я ми обрали з кількості, нам пропонує. Ми можемо його взагалі прибрати. Значення, діапазон B4, B10, а також підписи категорій лист, телефони, аркуш телефони, діапазон А4, А10. Наступним нашим кроком буде третій крок – параметри діаграми. На цьому кроці ми обираємо, де ми будемо розміщувати нашу легенду. Чи вона у нас буде, чи її не буде, внизу, вверху, в лівому, правому. Зараз у нас назва діаграми кількість у відсотках, але в нашому завданні стоїть сьогодні навчитися змінювати цю назву, тому поки що залишимо те, що є. Підписи даних можна вибрати імена рядів, можна імена категорій, значення і частка. Зокрема, зверніть, будь ласка, увагу, якби у нас було з вами значення не у відсотках, а безпосередні, то, вибравши категорію частка долі, переведе це число у відсоткові значення. І розмістимо на окремому аркуші. Отримали ось таку діаграму. В нашому прикладі вам запропонована ось така діаграма. Як її надати такого вигляду? В першу чергу змінимо заголовок. Заголовок нас просять обрати розмір шрифта 16. Відкрили в контекстному меню, обираємо вкладку «Шрифт» і розмір 16 полужирний. Змінимо цей напис «Продаж мобільних телефонів». Зробимо наші підписи також трошки більшими. Права кнопка миші на одному з підписів, коли виділені всі, формат підписів даних. Задамо також 16. Для того, щоб змінити певний якийсь колір нашої, як бачимо, коли один раз клацнули мишкою, виділилася вся наша діаграма, можна її розширити і розбити на окремі сектори. Можна двічі клацнути на одному з секторів і виділиться один сектор. Можна його відтягнути, що вас і просять зробити, а також змінити йому колір. Формат точки даних, поміняти колір на якийсь яскравіший. Ось ми впоралися з нашим завданням.